Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn.
Друзі, я радий вітати вас у нас на каналі, канал mi2auto, і це канал про автомобілі. І в сьогоднішньому випуску ми поговоримо про Jeep Compass другого покоління, яке він отримав в 2017 році та в 2022 році пережив рестайл. Тому вже, думаю, скоро ми навіть будемо привозити рестайлові версії цих автомобілів. Але поки що до цього часу не дійшов, давайте ми розглянемо автомобіль, який ми купили для нашого замовника в Сполучених Штатах Америки буквально влітку цього року. Привезли в Україну, розмитнили, зробили йому ремонт і відновлення під ключ, і ось уже готові видавати його для нашого замовника. Розберемо давай технічні характеристики та показники цього автомобіля, як і де виконувався ремонт, яка його якість та яка комплектація цього автомобіля, чи варто взагалі в 2023 році купувати і володіти таким автомобілем.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone.
Давайте швиденько розберемося, що у нас по технічним характеристикам Jeep Compass. Чому у нас його в заказах до війни було десь близько 80-90% автомобілів. Зараз, якщо подивитися, ми маємо в замовленнях їх десь 50-60% автомобілів. Все досить просто. Максимально свіжий рік, максимально мінімальний бюджет з максимально крутою класною комплектацією і максимально надійний автомобіль. Ось чому це в нашій компанії, компанії mi2auto, в наших замовників і клієнтів це вибір номер один. Розпочнемо давайте з двигуна. От він тут стоїть один єдиний 2.4 Tiger Shark. Це надійний, звичайний атмосферний двигун, на який газ четвертого покоління ставиться. І коли ми робимо ремонт і відновлення нашим замовникам під ключ, ми також можемо до реєстрації встановлювати газ, щоб один раз зробити сертифікацію. Цей автомобіль споживає також не дуже багато пального відносно з його сородичами. І в нього досить надійні коробки передач. От якщо ми говоримо про повнопривідну версію автомобіля, то на неї встановлюється 9-ступенева ZF коробка передач, який ставлять на BMW. BMW вже багато років ставить цю коробку і ніяких проблем не викликає. Але повнопривідна версія за собою викличе і повишену витрату пального. Потрібно розраховувати на 13-14 літрів бензину по місту.
Та якщо ви виберете передню привідну версію цього автомобіля, тут ви реально відчуєте економію, тому що уже тут працює шестиступенева коробка передач, гідротрансформаторна від компанії Hyundai. По надійності в неї все добре, але і витрата пального по місту реально 11 літрів максимум. Ну я не знаю, що потрібно робити, щоб воно їло більше. Але якщо ви почнете нажимати і вжигати, то буде, звичайно, може там до 12 дійде, але захмарних показників не буде. Коли ви вийдете на трасу, показники у 8 літрів бензину на 100 кілометрів вам забезпечені. Вважаю, потрібно затронути один із важливих показників, на який опирається сучасний шукач автомобіля. Це ходова частина. Якщо по передній частині у цього автомобіля звичайна Макферсон, питань до себе не викликає, то позаду у нас встановлені рычаги, а не балка. Що це дає автомобілю? Це дає додатковий комфорт. Коли ви їдете і в автомобілі ззаді встановлена балка, так, це трошечки дешевше в обслуговуванні, але ти на ній отак, як на брички, отак пригаєш, знаєте, і задоволення ти від цього автомобіля не отримуєш. І навіть досить часто, коли діти їздять на автомобілях з балкою ззаді, їх дуже часто підташнює. То завдяки рычагам позаду, які не дуже дорогі і також дешеві в обслуговуванні, цей автомобіль стає м'якшим та комфортнішим. Та в цілому конструкція ходової частини цього автомобіля не викликає до себе якихось великих грошових фінансових витрат. Тому це також є ще одним пунктиком, чому цей автомобіль вибирають люди для себе. Ми з вами звикли до американських автомобілів, коли у них здоровенний такий кузов, дизайн у нього кирпича або якоїсь сокири, і це виглядає так собі. То коли в Chrysler Jeep прийшла компанія Fiat і стали FCA, вони реально внесли приємні зміни в будову своїх автомобілів. І коли італійці попрацювали над дизайном нового джипа Компаса, ми реально отримали продукт, який я вважаю на сьогоднішній день просто бездоганним для володіння в сучасному світі. Тому що ми маємо реально витончені нотки красивого дизайну сучасного автомобіля, і цьому потрібно віддати належне. Але досить круто, що італійці вирішили не викидати оці американські технології застарілого мамонта, саме атмосферних двигунів і гідротрансформаторних коробок передач. Саме це і породило такий величезний попит на цей сучасний кросовер. Що ж, якщо по технічній частині ми з автомобілем розібралися, то давайте зараз розберемося, за скільки можна такий автомобіль зараз купити, привезти, відремонтувати і чому взагалі варто купувати автомобілі в Сполучених Штатах Америки. Ось, наприклад, цей автомобіль у нас 2018 року випуску, і у нього пробіг складає всього-навсього 11 тисяч миль. Так, можна сказати, що це абсолютно новий автомобіль. І якщо ми відкриваємо RIA і шукаємо автомобілі в аналогічних параметрах, так, ставимо від 18 Року, пробіг ставимо там до 20 тисяч кілометрів, то варіантів майже немає. А якщо є, ми їх відкриваємо, то цінник ми бачимо занадто дорогий, та, звичайно, ми бачимо, що автомобіль буде відновлений не дуже якісно, коли поїдемо його перевіряти. Останнім часом на каналі ви бачите досить багато відеороликів з автопідбору в Україні та бачите реально, який хлам продають на авторіа. Так, знаходити гарні автомобілі можливо. Потрібно багато часу, емоцій, але все одно іде трошечки компромісу, тому що щось з автомобіля буде та й не так. Та з чимось прийдеться або миритися, або вкладати кошти, його доопрацьовувати. Якщо ми переходимо на сайт Автостат, подивимося, в якому стані купувався цей автомобіль, за скільки купувався, то ви побачите, що достатньо вигідна була купівля цього автомобіля та достатньо вигідний пригон. Якщо я не помиляюся, ставочка на цей автомобіль була там біля 3,5 тисяч доларів, та саме при такій ставці автомобіль заїжджає в Україну до 11 тисяч доларів плюс ремонт. А от ремонт – це вже достатньо така індивідуальна справа, з якою потрібно розбиратися окремо. Якщо ми скажемо досить грубо, то 4-6 тисяч доларів в ремонт автомобіля обов'язково потрібно закладувати. Це для того, щоб старі запчастини викинути, нові поставити та зробити якісний ремонт та відновлення. Але якщо ви хочете колхозити, то можна ремонт зробити і дешевше. Але вам потрібно буде знайти просто, де це ви зробите, і ви реально можете зробити собі автомобіль ще дешевше. Коли ми робимо нашим замовникам автомобіль під ключ, ми маємо робити все виключно тільки якісно, тому що ми дорожимо своєю репутацією і хочемо, щоб наші замовники отримували тільки найкращі автомобілі. Та коли ми перейдемо на статистику автостату і подивимось, за скільки торгуються на сьогоднішній день подібні автомобілі, то ми приємно здивуємося, тому що ми побачимо, що є ціни також і в 3500, і в 4, і 4500 до 5 тисяч доларів, і реально можна вибирати автомобілі з мінімальними пошкодженнями. Це і є ще одна перевага, купуючи авто штатів під себе. Тобто вибираєш не тільки автомобіль в бажаній комплектації з бажаним пробігом, двигуном, комплектації, а і вибираєш із мінімальними пошкодженнями, та коли привозиш його сюди, вже ремонтуєш якісно. Тобто реально, купуючи авто із США, можна і зекономити, і можна отримати набагато якісніший автомобіль, чим купити тут і не бідкатися, а просто все робити так, як то має бути. Методом звичайних арифметичних рахувань ми зрозуміємо, що якщо ми такий автомобіль візьмемо за 4 тисячі доларів, приблизно біля 11,5 він приїде в Україну, мінімальний ремонт від 4, ми розуміємо, що від 15, від 16 тисяч доларів можна привозити подібні автомобілі. А далі вже душа хай гуляє так, як хоче. Можна вибирати і кращі комплектації, і менші пробіги, можна робити ремонт дешевий, можна дорогий, в кого як бажає душа. Тому що, наприклад, цього автомобіля ми зробили додатково і обслуговування за Замінили мастило, замінили свічки, фільтра, ми замінили гуму, поставили нову. Тобто автомобіль повністю підготовлений до експлуатації автомобіля. І ми встановлюємо газ на автомобіль і зараз перевіримо, чи поставили в цей. Ні, в цей автомобіль ми газ не поставили, але ми це можемо робити, якщо вам це буде потрібно. І тут якраз з'являється ця фішка, що в джипа Компаса його перевага над його прямим конкурентом джипом Renegade – це чуть-чуть збільшений багажник. Тобто, якщо для вас багажник має досить велике значення, то вам краще вибирати Компас. І, наприклад, якщо вам треба збільшити корисну площу багажника, то ось цю поличку, коли ви піднімаєте, її ставите ось так вниз, і реально об'єм багажника у нас збільшується набагато більше. Але коли ми поставимо газову установку, яку ми також ставимо, якщо ви замовляєте у нас авто під ключ, ми можемо в процесі це все робити, то вже цей корисний об'єм багажника просто не може бути збільшений, тому що балон буде мішати поставити цю поличку нижче. Пропоную розглянути далі комплектацію цього автомобіля, зробити йому тест-драйв та зрівнити його з конкурентами і чи вартує він для купівлі в своєму бюджеті. Наприклад, якщо вже відразу будемо переходити до комплектації, ми бачимо, тут у нас електрокришка звичайна. Та є компаси, в яких реально є і електрокришка, що досить зручно, коли ви приходите до автомобіля з магазина з якимись пакунками. Коли ми корисну площу багажника збільшили завдяки переставлянням цієї полички, ми бачимо, що у нас тут вже багато місця, щоб щось поставити. Що ми бачимо тут? У нас є 12-вольтова розеточка для прикурювача. У нас є місце для того, щоб сітку кріпити ось в цій частині, цій частині та ось цій частині, щоб у вас речі не літали по багажнику. Далі у нас є карманчик, щоб ложити якісь свої речі тут та тут, та ось тут також ще щось можна положити не таке невеличке. Так, ідемо далі, закриваємо руками багажник. Тут у нас встановлена камера заднього виду, що також дуже зручно. У нас комплектація Latitude, і я хочу відмітити, що це середня комплектація автомобіля. І коли ми беремо автомобіль в гарній комплектації, Limited чи Trailhawk, що також варто розглянути для себе, звичайно, вони вийдуть трішечки дорожче, але вони будуть більш нафаршированіші, ніж цей автомобіль. Тим не менш, чому вибирають люди Компас? Середня комплектація, безключовий доступ є. Підігрів дзеркал є, автомобіль вже закрився і відкрився. Він у нас чистий 18-го року по стіку. Коли ми дивимося на карту, карта у нас Шкіряна ця вставочка, цей пластик м'якенький, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Тут ми дивимося, у нас електроприводи сидінь з поперечною регулюванням поясниці. Нема панорами, але в цього автомобіля може бути панорама. Комбінований шкіряний салон, це коли у нас тут шкіра, ну, звичайно, замінник, але тут під попкою у нас тканина, і в попку нам тепліше. Можуть бути підігріви сидінь та підігріви керма. Датчик світла присутній цього автомобіля, та в комплектаціях також можуть бути і контроль полоси, автомобіль може підрулювати. Бічна підтримка в сидінь, на неї потрібно звернути увагу. Вона є, вона непогана, але в комплектації Limited вона буде виражена трошечки краще, як на мене. Коли ми переходимо до заднього ряду сидінь, ось відчиняємо автомобіль, то тут ми бачимо також достатньо зручні сидіння, і у нас є навіть підлокітник для задніх пасажирів, що достатньо зручно, коли їхати на якусь дальню поїздку. Тут можна розмістити каву, водичку. Та коли ми сідаємо на задній ряд сидінь, пам'ятаєте, навіть в Cherokee і в Escape я бомчиком торкався до потолка. То дивіться, тут у мене до потолка досить багато місця. Для задніх пасажирів Jeep Compass пропонує розеточку на 150 Вт американського зразка та USB-вихід для підзаряджання мобільних телефонів. До речі, не кожний автовиробник пропонує для задніх пасажирів скільки комфорту, скільки пропонує реально Jeep Compass. Ідемо далі, і ми бачимо по комплектації. Так, звичайно, автомобіль заводиться через кнопочку старт-стоп, що достатньо зручно. У нас гучність регулюється ось тут. Та ми бачимо, у нас великий екран за кермом. Так, у нас є джипи-компаси, які мають маленькі екрани за кермом та великі. Тут є досить багато різноманітних налаштувань, які можна робити для себе. Та, наприклад, якщо цей колодець знаходиться в розмітці миль, швидкість, то кілометри на годину можна електронно виставляти на цей екранчик. Коли ми переходимо до цієї частини автомобіля, ми бачимо, у нас великий екран. Він буває зовсім маленький, він середній та дуже великий в комплектації Limited та Trailhawk. Коли ми бачимо в комплектації Limited і Trailhawk Apple CarPlay, Android Auto, то що у нас тут? Давайте перевіряти. Все досить просто. Як це зробити? Беремо ось такого формату шнурочок, вставляємо сюди. Беремо такого формату шнурочок і вставляємо ще ось сюди в мобільний телефон. І тут у нас щось відбувається. Так, телефон, до речі, є куди положити. Тут є місце для телефону і тут є ще два підстаканника. Старт-стоп, електронний ручник і ESP. Так, ми бачимо, що у нас Google карти відкрилися, тобто Apple CarPlay і Android Auto є і присутні на цьому автомобілі. Ми включаємо музику, переходимо в YouTube Music. Саме завдяки цьому додатку можна слухати музику в найбільшій якості. І зараз ми відчуємо, яка у нас якість звучання в джипа Компаса, чи вона гарна, чи не дуже. Є у мене улюблений виконавець, ось, наприклад, Чіко, пісенька «Ластівки».
Якось план обійми залишив холодний сніданок.
Робимо погромче.
Сьогодні до на світанку ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Я бачу яскраві сни, летять мої ластівки, там дім, де я не бачив горя, повітря свіже та прозоре, від літа та до зими летять мої ластівки. Я повернусь додому, дому, мамо, скоро, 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 скоро. Ромашки, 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 вишні, черешні, сливки.
Робимо музику трошечки тихіше, ми реально з вами помітили, що досить якісна музика та досить приємна. Також, коли ми працюємо з Google картами, ми бачимо, що відповідно вони працюють швидко. Знаєте, коли є такий екранчик, він може дуже сильно тупити, ну тобто не хватати в ньому операційної пам'яті. То якраз тут її достатньо і все працює дуже швидко. Бачите, як клацає. Тому я можу зробити висновок, що вибираючи автомобіль з таким екранчиком, набагато цікавіше, чим вибирати з меншими. Уже в середній комплектації джипа Компаса Latitude відкривається набагато більше можливостей. Давайте прокатаємось на автомобілі та зробимо висновки. В минулих відео курточка достатньо сильно шелестіла, тому я зараз її зніму, щоб вона нам не заважала. Розміщаючись за кермом джипа Компаса, я відчуваю себе досить зручно. Та якщо ви досить високий або досить низький, ви можете зробити налаштування під себе. Таким чином, що кермо можна опустити вниз на себе, від себе, вверх, кому як. Я люблю вниз і на себе. Тим чином я можу налаштувати сидіння максимально високо або максимально низько. Тобто, коли ми маємо такі налаштування, ми реально отримуємо від автомобіля набагато більше комфорту для людей різної комплекції. Хтось крупніший, хтось менший, хтось вищий, хтось нижчий. Відповідно, підлокітник у нас рухається вперед, назад, відчиняється ось таким чином. І маючи той чи інший розмір, можна буде відчувати себе комфортно за автомобілем. Взагалі, Jeep Compass не варто порівнювати з Jeep Compass тим, що був до 2017 року. То вже стара версія автомобіля, і вона зовсім не така комфортна і зручна, як це в Компасі після 2017 року. Тобто ми реально бачимо, що у нас додавалося досить багато функціоналу. Навіть коли я вмикаю задню передачу, у нас камера заднього виду і екран досить гарного розширення. Нам все дуже гарно видно в цей автомобіль. Та і змінилося все по ходовій частині. Тобто не тільки змінилося Двигун. Хоча який двигун змінився? Він то змінився на компасі, скажімо тако, але ж потрібно дивитися правді в глаза. Його поставили тупо з джипа Cherokee. Тобто це обкатаний надійний двигун, який майстри в Києві знають вже досить давно. Так, що у нас по потужності? 172 кінські сили, якщо я не помиляюся, в цьому автомобілю, і в принципі йому їх достатньо. Ось ми зараз виїжджаємо, нажимаємо. Тут у нас йде собачка. Так, підриває. Досить непогано підриває. Потужності мені реально в ньому вистачає. Звичайно, не турбовий двигун на 300 кінських сил, але покатить. Я не знаю, чи ви чуєте, але реально той, хто за кермом цього автомобіля, наприклад, я, то я це відчуваю, наскільки м'яко цей автомобіль пропрацьовує всі ямки. Коли я роблю тест-драйв цього автомобіля, у мене не досить гарне покриття. І якщо попередній Jeep Compass, Patriot, вони були досить такі тверді, жорсткі, бахкало по салону, то уже коли я їду тут, я відчуваю реально м'якість. Тобто автомобіль став набагато м'якший. Звісно, по функціоналу дуже приємно, коли ми маємо ось цей і цей екран, Apple CarPlay, Android Auto, сучасні функції, ну, автомобілем стало управляти набагато приємніше. І я думаю, що вибираючи кросовер в 2023 році для себе, варто це робити в пользу джипа Компаса. Тому що він для вас буде набагато комфортніший, набагато функціональнішим, набагато дешевшим, чим його найближчі конкуренти. Наприклад, коли ми беремо той самий Jeep Renegade, у нього буде менший багажник, але у нього буде краща прохідність. Якщо ми беремо Jeep Cherokee, він буде мати більший багажник, кращу прохідність, але він буде набагато дорожчий в своїй купівлі та й в утриманні, тому що автомобіль трошечки вище класом. Дивіться, ось у нас така погана дорога, я думаю, вам на камері видно, але незважаючи на це, ходова автомобіля відпрацьовує, як на мене, просто ідеально. Зараз ми спробуємо з вами розвернутися, включити задню передачу. У нас з'явилася камера. До речі, управління, коли я кручу колеса, показує, куди буде їхати автомобіль на направлення. Це досить зручно. Ми не можемо з вами поїхати покататися по місту, тому що автомобіль ще не має номерних знаків. Саме на цю суботу ми запланували реєстрацію цього автомобіля та будемо видавати його замовнику уже під ключ. Та він уже розпочне його експлуатацію. Звичайно, підготували авто, зробили ми все, відновили якісно для того, щоб замовник Міг просто сісти в свій автомобіль і просто почати його експлуатацію. Знаєте, не так, як на авторіа, купуєш автомобіль і потрібно його вести, далі ще щось доробляти, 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 тому що його попередній власник, який на продаж робив, заколхозив і десь там позакручував саморізи, щось задув піною, не дотягнув лонжерон. То, наприклад, ми, коли робимо нашим замовникам авто під ключ, ми перевіряємо геометрію автомобіля. І, наприклад, наші майстри працюють з розмірами. Чому і краще замовляти авто з нами. Коли ви його купуєте з нами, ви отримуєте реально гарний комплекс по доставці автомобіля із США і по вибору автомобіля. І коли ми веземо вам автомобіль, ми відправляємо вам додаткове посилання, за яким ви слідкуєте за своїм автомобілем. Там з'являється дата прибуття автомобіля, номер контейнера. По міжнародним сайтам завдяки номеру контейнеру ви можете моніторити, де знаходиться ваш автомобіль. Та з'являються додаткові фотки вашого автомобіля. І це все ви можете моніторити і мати додаткову інформацію. Коли авто прибуває, ми його грузимо на лафет, веземо в Київ, кидаємо вам також фотографії, розмитнюємо, прибуває на СТО, кидаємо фотографії, на СТО створюємо чат, де ми узгоджуємо всі ремонтні роботи по вашому автомобілю. І коли ми працюємо з вашим автомобілем, ми працюємо з заводськими розмірами. Це головна задача, щоб від нас ви забрали автомобіль такий, як він був задуманий із завода, а не кривий, косий та таке інше. Ось чому краще замовляти авто з нами. Якщо вам потрібно більше інформації, наші контакти знаходяться під відео, телефонуйте, задавайте питання. А я ще трішки зараз покатаюсь на цьому автомобілю, тому що він мені реально сподобався. Ось, наприклад, зараз у нас працювала система старт-стоп. Відмикається вона ось тут, мене вона трошечки, чесно кажучи, підхарює, але ось світиться зелененька А, і ми бачимо, що автомобіль у нас весь працює, але він заглушений. У мене зараз вижата педаль тормоза. Мені варто тільки відпустити педаль тормоза, автомобіль уже завівся і поїхав. Це зроблено для того, щоб автомобіль міг економити для вас пальне. Також потрібно зрозуміти, наскільки гарно автомобіль їде, тому що 172 конячки хоч і малувато, але дивіться. Так, він наче зірвався і ускоряється. Так, звичайно, це не 300 кінських сил, але досить-досить непогано. Ось СТО, де ми ремонтуємо і відновлюємо автомобілі. Приїхали сюди, зараз поставимо авто на стоянку. І далі, я думаю, підведемо з вами якісь результати та зрозуміємо, чи варто замовляти авто із США зараз.
Тобто, якщо ми захочемо вибрати автомобіль в якихось наших параметрах, наприклад, щоб він був свіженький по рокам, в гарній комплектації, щоб був Apple CarPlay, Android Auto, щоб був там той самий пробіг до 20 тисяч. Ми хочемо тільки передньоприводний автомобіль і не хочемо повноприводний, тому що передньоприводний набагато менше споживає пального, та коли доходить час до обслуговування автомобіля, то обслуговувати передньоприводний автомобіль значно дешевше, ніж повноприводний. І маючи ці всі пункти для зважування, ви можете собі вибирати чи той, чи інший автомобіль. Я вважаю досить неправильно говорити, що автомобіль має бути тільки повнопривідний чи тільки передньопривідний. Кожен відбирає автомобіль по своїм параметрам та вподобанням. Наприклад, мені подобаються більше повноприводні автомобілі, але я знаю дуже багато людей, яким більше подобаються передньоприводні автомобілі. Тому кожен має вибирати те, що йому подобається більше. Но коли ми відкриваємо на RIA, у нас цей вибір або такого, або такого стає досить меншим, малим. І коли ми починаємо відкривати оголошення, дивимося, які автомобілі були на аукціоні, які у них були пошкодження. Ще половина з тих автомобілів, що є, відсіюється, тому що вони можуть бути просто розвалені в хламіну. А потім, вроді би, знаходимо непоганий автомобіль, їдемо його перевіряти, дивимося, а там колхозний ремонт. І залишається вибір, який не залишається. Тобто, або купуєш кривий, косий, недороблений автомобіль, або ходиш просто пішком чи їдеш на маршрутки. Переходячи в Штати, у нас там щодня, наприклад, компасів торгується там 50-80 штук на аукціоні. По комплектації вибирай, який хочеш, по пробігу вибирай, який хочеш. Тільки доставай гроші, плати і вибирай собі автомобіль на будь-який вкус, колір, вподобання. Ось і надзвичайна перевага, тобто є вибір. А коли є вибір, то ти купуєш той автомобіль, який тобі більше подобається, а не той, який, типу, ну є такий, іншого нема. Або сідай їздь, ну або ходи пішком, як я вже сказав. Ну, тобто і відновити можна якісно під себе, і зробити дешевше, якщо це потрібно, якщо саме ця ціль переслідується. Тобто ви можете гратися ним так, як вам завгодно. Ну, з вами був Ігор, mi2auto. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте лайк та вподобайку. Тут з'являється зараз така велика кругла кнопка, підпишіться на канал, якщо ви ще це не зробили. По бокам відео, якщо ви ще їх не переглядали, зайдіть, подивіться. З нами ви узнаєте більше про ремонт і відновлення автомобілів. З нами ви можете замовити авто із США, з нами ви можете замовити автопідбір в Україні, тобто максимальний широкий функціонал. Старався розповісти вам все, як є. Сподобалось, поставте лайк. Всім пока, друзі, до нових зустрічей!